Ти знаєш, я за десять купив Теслу. А за- розкажи, що ти ще десять бав, щоб нормальну машину зробити її. От розкажи за це, будь ласка, на.
Тесла має бути лише на дизелі і на механіці.
І трьохлітрова.
Трьохлітрова.
Тесла В Х двадцять три п'ятдесят дев'ять Y A.
Єсть, двадцять другий рік, електро.
Тесла Електро.
Полетіли дивитись. Продана в двадцять четвертому році, свіжачок у нас. Пішла в нас за вісім дев'ятсот. По передній частині в нас був удар. Бачу, у нас загнуло капот, пошкодження в нас правої фари однозначно, передній бампер, подушки всі стріляні. вісім дев'ятсот вона пішла з аукціону, додаємо орієнтовно шість тисяч доларів, п'ятнашку вона стає без ремонту. На відновлення тут потрібно би було закласти десь чотири п'ять. На виході автомобіль у нас в двадцятку.
двадцять третій рік.
Але не зазначено, який в нас пробіг автомобіля, бо ні.
А Run and Drive зазначено у нас? Ну, в принципі, я не скажу, що це дуже хріновий варіант, скажу чесно. Це нормальний варіант абсолютно. В двадцятку зелені Тесла двадцять третього року. Хоч нормальну Теслу, мінімум двадцять тисяч баксів виклади на стіл і получиш нормальну Теслу, яка буде хоча б трохи їхати. А купить збиту батарею, блядь, за десять тисяч доларів, потім їх на десять тисяч доларів на батарею. Вибачте, мене деколи заносить, реально. Я переживаю за вас. За те, що ви попадете на бабки. А для того, щоб не попадати, ви знаєте, що робити. Треба підписатися, поставити лайк, написати комент, скинути бабок на лікування і дивитися частіше відео. До зустрічі!